Питання щодо виділення 300 тисяч гривнів на заробітну плату моєму заступнику під час моєї каденції, що виноситься на розгляд ради, я хочу сказати слідуюче. Це питання премії надбавок. Коли у нас фінансування йде в рамках певної суми, ми повинні виплачувати ранг, оклад, вислугу, тобто обов'язкові платежі. Все, що стосується інших заохочувальних моментів, то тут уже на це нема просто фінансування. Тобто військовий час, так, тому що районна рада фінансується за рахунок субвенцій. Ми ж не брали 4 мільйона у ОТГ, як це зробили зараз люди. Вони взяли 4 мільйони, в них звичайний бюджет є. У нас був мільйон в рік, майже трошки більше, ніж мільйон. І це державна субвенція, що використовується виключно на оплату праці. Тим паче, що основну суму грошей ми віддавали районній військовій адміністрації на війну. Що тут не зрозуміло? От і вся історія. Кременчуцька районна рада єдина районна рада області, де є заступник. При такому фінансуванні, ну зрозуміти. І є навіть рекомендації уряду, щоб заступників ніде не було, тому що це економія бюджету.
Але ж є висновок фінансової інспекції. Тобто ви вважаєте, що фінансова інспекція робила цей висновок, не маючи всіх необхідних документів?
По-перше, не маючи всіх необхідних документів у своїй роботі. Це по-перше. По-друге, не враховуючи те, що мій заступник перебував перебував на посаді, яка передбачає виплату всіх цих премій, надбавок і всього фінансування, всієї роботи ради. Тобто я на нього поклав ці обов'язки, але він їх і не виконував. Що хочу сказати. За час моєї роботи я не отримував ні премії, ні надбавки. Якщо я їх не отримував, і він їх не отримував. Це нормальна практика, тому що фінансування не вистачало. Ми єдина районна рада, де взагалі був заступник. Крім того, хочу зазначити, що мій заступник виконував обов'язки голови районної ради майже півроку, це мінімум, бо певний час я був відсутній. Тому він повинен був оплачувати також заробітну плату. Мені він цього не робив. Ті рішення, ті відривки з аудиту, які ми бачимо, моя команда побачила, я скажу вам так, воно упереджено, по-перше, по-друге, не враховано те, що я зараз сказав. По-третє, тим людям, що проводили, посадовим особам, що проводили аудит, з представникам фінінспекції, не було надано внутрішню документацію, що знаходиться в районній раді. Тобто на момент, коли мене звільнили з посади, Едуард Іванович ще півроку до того, чи там декілька місяців виконував обов'язки по фінансуванню, по всім іншим питанням, відповідно до того розпорядження, що я надав як голова ради, також копії цих розпоряджень є на сайті у представників районної військової адміністрації і у інших заінтересованих осіб. От і все.
Ви Не підписували, було сказано, табеля робочого часу. Чи був присутній все ж таки там в різні часи ваш заступник на роботі?
Заступник на роботі дуже багато часу був відсутній. Але табеля робочого часу, всі, що необхідно, під час мого уходу ми залишили на столі і вказали про це. Але вони не були враховані в роботу.
А ви надсилали йому там письмові якісь вимоги?
Так, звичайно, але на ті адреси, на які зазначені в особовій справі, на ті адреси, нам з пошти приходило повідомлення, що адресат не отримує ці повідомлення. Тому що ми діємо в рамках чинного законодавства. Тобто є адреса, яку людина, коли вона стає депутатом, вказує в особовій справі, на ту адресу ми надсилали, і всі ці копії є, і районна рада незабаром отримає ці всі листи з підтвердженням, але вони всі в районній раді є. В тому і проблема, що це вже інша історія, коли людина ну, не надає ту інформацію, ті документи, які вона повинна надати, які є в наявності, то це вже виникає питання до кваліфікації.
Ви надіслали їм.